До Зіньківського райвідділу міліції одна за одною почали надходити заяви про крадіжки з вишки стільникового зв'язку в селах Шилівка, Миколаївка, Власівка та Опішня. За інформацією заявника, невідома особа викрала близько двох кілометрів фідера, сімдесят дві штуки заземлення та вісім штук колодок заземлення. За фактами крадіжок міліція розпочала кримінальне провадження. Правоохоронці розпочали пошук крадіїв. В результаті роботи затримано тридцятип'ятирічного мешканця Полтави, раніше засудженого. Підозрюваний колись працював на будівництві вишок стільникового зв'язку та бачив, що в ході їх монтажу використовувалися запчастини з великим вмістом кольорових металів, а саме міді, розповідають правоохоронці. Також він добре знав, що дані вежі не мають фізичної охорони, тому є можливість здійснювати з них крадіжки кабелів та інших запчастин, які містять мідь.
Даний чоловік у день вибирав вишку, ну, дану М Т С. Вночі під'їжджали, обрізали кабеля за допомогою ножниць для труб, а потім відвозили їх, ну, в вказане місце, там, де переховували, і на другий день вже спалювали за допомогою, ну, вогнища. Опалювали ізоляцію і здавали на металоприйомку.
Досить часто зловмисники забираються на вишки висотою понад тридцять метрів та, ризикуючи власним життям, викрадають кабель, який може бути під високою напругою, говорять представники мобільного оператора. Для нас це значні збитки, до того ж це відбувається і на наших абонентах, адже якість зв'язку втрачається і у важливий момент люди не можуть додзвонитися до своїх рідних. Як вихід із ситуації – запровадження нових технологій, за якими кабель міститиме всередині не мідь, а скло, яке не становитиме для зловмисників ніякої цінності. Затриманий пояснює свої дії матеріальною скрутою.
Дуже малий дохід, але в зв'язку з тим, що у мене були дуже великі проблеми, я вирішив це питання. І останній раз.
Завдані оператору збитки оцінюють в двадцять сім тисяч гривень. Якщо вина затриманого буде доведена, йому загрожує штраф або позбавлення волі на строк до трьох років.